Цю серію відео я вирішила почати з жінки, яка не тільки писала, фотографувала, знімала, а й здійснила навколосвітню подорож у минулому столітті. Як ви вже побачили, ми поговоримо про Софію Яблонську і почитаємо разом «З країни рижу та опію». Я спойлерити не буду, я тільки поділюсь своїми власними враженнями і думками. Книгу я вже почала читати, про це ми поговоримо пізніше, а одразу я почала шукати всю інформацію про авторку, бо я часто люблю дізнатись більше про письменника, письменницю, чиї книги я читаю. Тоді книги сприймаються зовсім по-іншому, особливо якщо людина цікава, імпонує, а Софія Яблонська дійсно справила на мене враження. Здебільшого вона писала не художні книги, а тревелогії, і це її про подорож в Китай в 30-х роках минулого століття, коли вона працювала операторкою в Китаї та Індокитаї. І мені особисто було дуже цікаво дізнатись про її життя до цієї подорожі і після. Софія народилась 1907 року в селі у Львівській області у сім'ї священика. На початку Першої світової війни в 1915 році батько Софії повіз сім'ю до Росії, оскільки був переконаним москофілом. В Таганрозі Софія відвідувала гімназію і була не в захваті від життя там. У 1921 році сім'я Яблонських повернулася до України. 15 років Софія навчалась в учительській семінарії, відвідувала курс комерційної діяльності для жінок від Національної комерційної академії у Львові. Потім навчалась в драматичній школі на курсах акторського мистецтва. У 17 років займалася кінопрокатом, керувала двома кінотеатрами в Тернополі, а в 20 вирушила до Парижу опановувати техніку знімання документального кіно. Тоді вона познайомилась з письменником і мандрівником Степаном Левинським, а також з Володимиром Винниченком. Винниченко проявляв до неї особливий інтерес, але Софія зуміла чемно і делікатно відмовити відомому ловеласу української літератури. У столиці Франції Софія працювала манекенницею та моделлю для художників, а також пробувала зніматися в кіно. Більше того, вона не соромилась жити у цивільному шлюбі з художником Крістіаном Кайєром, що на той час було досить сміливим і нетиповим для жінки. Надихнувшись його розповідями про Африку, в грудні наступного року вирушила в першу далеку мандрівку до Північної Африки в Марокко. І про цю її подорож вона написала перший свій подорожній роман «Чар Марокко». В грудні 1931 року підписала контракт з товариством «Опторг Юнанфу» на зйомку документальних нарисів та відправилась на навколосвітню подорож. В цей час регулярно публікувала свої репортажі в галицькій пресі. Я прочитала перші 50 сторінок і мені подобається, хоча одразу текст не читався легко, бо тут трохи незвична українська, і деякі слова я не одразу розуміла, що значать, або деякі взагалі мені не знайомі, але багато пояснюється в примітках, тому це, в принципі, не проблема. І ось, наприклад, один уривок, щоб ви розуміли, про що я говорю. Приїхавши в Юнан, спершу я брала всіх тубильців за родовитих китайців, і різницю між їх виглядом, одягом, поведінкою пояснювала різницю спільних кляс. Таким чином, різнобарвність одягів, виглядів та звичаїв у тих китайців навіть була мені подобалася. Спеціально чарувала мене привітність, відвертість та якась дитяча наївність тубильців, віддалених від міст осель. Якщо на початку мені потрібно було декілька сторінок, щоб звикнути, то зараз мені просто подобається читати цей текст, і я собі навіть виділяю деякі нові слова. Взагалі, мені здається, що я отримую від цієї книги те, що я очікувала, тому вона мені подобається. Своїми навіть короткими замітками, мені здається, авторка класно передає атмосферу Китаю того часу. Це відбувалось 90 років тому, але Я не думала, що все могло бути аж так погано. Я порахувала вже в процесі читання, що авторці тоді було 25 років, коли вийшла ця книга, але, виходить, писала вона і була в Китаї ще трохи раніше. І це дуже молода дівчина в такій небезпеці, і взагалі подорожі це тоді було значно важче. Це вражає, бо є таке відчуття, коли читаєш цю книгу, що хочеться просто вийти на вулицю і жити життя. А ще не знаю, чи це перша книга в цій серії така, але тут ключ до розуміння тексту знаходиться в кінці, а не на початку, бо зазвичай це не варто читати на початку, бо там пояснюється весь твір повністю з усіма спойлерами, якщо це художній. Не знаю, як можна проспойлерити тревелог, але я думаю, що деякі деталі, можливо, було б цікаво прочитати саме в кінці. Взагалі, у Софії Яблонської є три подорожніх романи – це «Чар Морока», «З країни рижу та опію» та «Далекі обрії». І також вона написала один роман, взагалі не схожий на них, роман «Спогади про дитинство», яка називається «Книга про батька». І я взагалі шукала все, що є зараз в наявності Софії Яблонської, що можна купити, бо мені здалося, що коли вийшло це видання від Віхоли, це ледь не єдине, що зараз можна купити, і, можливо, поки що так і є. І мені воно дуже подобається, але поки я готувала це відео, побачила анонс від видавництва «Родовід», які оголосили перевидання їх дуже класних артбуків по всім її подорожнім романам, і вони виглядають дуже класно. Першим вийде «Чар Морока», вже можна передзамовити, а потім вони переведуть і решту. Але те, що є в наявності, це альбом з її фотографіями, який називається «Теура Софія Яблонської», цього ж видавництва «Родовід». Виглядає дуже класно, і враховуючи, як давно були зроблені ці фотографії, в яких подорожах, мені виглядає особисто дуже цікаво. А і також «Чар Морока» є в збірці «Шалені авторки». А якщо ви любите слухати, то всі її книги є в Абук, я це одразу знайшла. І я вирішила, що хочу послухати її роман про дитинство, бо я не знаю, чи можна зараз знайти в нормальному паперовому форматі цю книгу. Здається, що ні, а послухати було б цікаво. Пройшло декілька днів, з яких, може, 4 я її не читала, бо я відволікалась на іншу книгу на книжковий клуб. І мені подобається, що цю книгу, в принципі, можна прочитати як і за день-два, так і відкладати і повертатись до неї, це не вплине на читання, бо це, в принципі, окремі історії, які трапились з авторкою, або якісь замітки про подорож і її спостереження. І також я думаю, що, в принципі, тревелог проспойлерити можна, якщо, наприклад, я або в ключі до розуміння тексту будуть розказані події, які мене, наприклад, здивували, то вони вже не здивують вас. І якісь нові факти вже не будуть новими, тому багато про це розказувати не буду. І окрім того, що авторка тут побачила, що з нею трапилось, вона розказує ще, як вона, наприклад, пересувалась. Китаєм їй потрібно було їхати в інше місто, і протягом дня вона могла проїхати тільки 40 кілометрів, що відрізняється дуже від нашого життя, і це цікаво читати. І також цікаво, як вона робила свої фотографії, бо теж процес зовсім інший, і я люблю таке читати. І залишилась мені десь половина.
Мені залишилось близько 50 сторінок, і мене все ще моментами дивує ця жінка в хорошому сенсі, бо вона на той час робила непритаманні речі для жінок. І зараз я б, в принципі, сказала, що вона просто мала дуже насичене життя, дуже цікаве, таке, як вона хотіла. Вона робила те, що вона хотіла. Я зараз планую піти почитати на вулицю, бо там прекрасна погода, я хочу каву, і я знаю місце, де має бути мало людей, і воно біля озера. І зараз такого мені дуже хочеться. В цій подорожі в Індокитаї в 1933 році Софія Яблонська зустріла свого майбутнього чоловіка, француза Жана Удена. Вони понад 15 років прожили в Південно-Східній Азії, і там у них народилося троє синів. 1935 року Софія останній раз відвідала свій дім – Галичину. На початку 50-х вона з родиною переїхала до Франції. Після смерті чоловіка у 55-му році Софія покинула Париж і виїхала на острів Нуармутьє, де проживала на віллі, побудованій за власним проєктом. Софія більшою мірою займалась вихованням синів, облаштуванням дому, будівництвом кількох вілл, які згодом здавала в оренду. Паралельно писала зовсім відмінний від подорожніх нарисів, надзвичайно чуттєвий психологічний роман «Спогад. Книга про батька». Софія Яблонська не побачила його надрукованим. У 1971 році вона загинула в автокатастрофі, везучи рукопис роману до видавця. Я дочитала «З країни рижу та опію», мені книга сподобалась, що, я думаю, було очевидно і під час читання. І я точно планую прочитати всі інші книги авторки. Я думаю, книга про батька все ж послухати в аудіоформаті, бо я не знайшла зручної і не піратської електронної версії. Потім «Чар Марокко» в мене є в збірці «Шалені авторки», і я хочу дочекатись перевидання книги «Далекі обрії» від видавництва «Родовід». Вони виглядають дуже круто. А взагалі мені такі книги подобаються, бо це такий зручний спосіб, доволі короткий, дізнатися про історію, культуру іншого народу через живі ситуації, справжні, через те, що людина дійсно пережила. Це дуже круто, мені подобається. І загалом Софія тут розказала про побут в Китаї, про те, як люди там жили або, скоріше, виживали, про їх правосуддя, про піратів, про смертну кару. Цей розділ мене вразив, але це було цікаво, це частина їх історії. Також про тварин, на жаль, і про собак, про їх театр, про деякі технології, про відмінності між європейцями і китайцями, їх відношення до європейців, бо це безпосередньо те, що переживала Софія Яблонська. І загалом багато про що, хоча і дійсно дуже маленька книга, і вона мені сподобалась, і я її раджу. Розкажіть, чи читали ви цю книгу, чи плануєте тепер після цього відео. У мене взагалі в планах є багато авторок. Я б хотіла почитати ще Ольгу Кобилянську, Ірину Вільде. Із сучасних мені подобається Євгенія Кузнєцова, і у мене в планах найближчих є Тетяна Малярчук. І взагалі цей список насправді може бути дуже великий. Я б дуже рада була почитати ваші поради в коментарях. Мені подобається, що в нас є насправді дуже багато крутих, цікавих авторок. Як завжди, в описі під відео є посилання на актуальний збір, тож донатьте, відкривайте для себе щось нове і насолоджуйтесь читанням.